Доброго дня! Вашій увазі пропонується робота на тему «Дистанційний моніторинг викидів чадного газу і діоксиду азоту та екосумісна технологія спалювання енергоносіїв у високотемпературному циркулюючому шарі котлоагрегатів теплоелектростанції». Над роботою працювали учні Ладижинського ліцею номер три Вінницької області. Я, Ратушняк Родіон, учень одинадцятого класу, і Завальний Андрій, учень дев'ятого класу. Ми навчаємось в гуртку «Основи науково-дослідницької діяльності». При підготовці проекту було використано контролер високих температур, розроблений вихованцем нашого гуртка Кучерявим Юрієм. Зараз він навчається в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. В нашому місті функціонує уже більш півстоліття потужна теплоелектростанція. Тому наш проект ми вирішили присвятити виявленню та мінімізації негативних наслідків її діяльності. Робота ТЕС негативно впливає на всі компоненти біосфери – атмосферу, гідросферу та літосферу. Негативний вплив ТЕС на навколишнє природнє середовище складний і включає як забруднення атмосферного повітря газовими й аерозольними викидами, так і викиди теплової енергії в навколишнє середовище, забруднення ґрунтових вод тощо. Через негативний вплив енерговиробництва, яке постійно зростає, у багатьох регіонах уже сьогодні створилася небезпечна екологічна обстановка внаслідок забруднення повітряного басейну газовими й аерозольними викидами, зокрема поліциклічні ароматні вуглеводні, чадний газ, діоксид азоту, зола, сажа та інші. Усе це призводить до таких незворотніх процесів, як руйнування озонового шару та виникнення парникового ефекту. Викиди теплової енергії в навколишнє середовище є причиною теплового забруднення, що призводить до зміни клімату в локальних енергонасичених районах і великих містах, зокрема, забруднення ландшафту, знищення лісів, рослинності, диких тварин, плодоносного шару та інших. Тому необхідно постійно проводити екологічний контроль діяльності об'єктів теплоелектростанцій та вживати відповідних природоохоронних заходів для зменшення негативного впливу станції на навколишнє природнє середовище і здоров'я населення. Найбільш негативний вплив на стан повітряного басейну має концентрація викидів чадного газу і діоксиду азоту. Мета роботи – мінімізація шкідливих викидів ТЕС шляхом дистанційного моніторингу концентрації чадного газу і діоксиду азоту та підвищення ефективності процесу спалювання у високотемпературному циркулюючому шарі в котлоагрегатах ТЕС, енергоносіїв з вібраційною турбулізацією та стійким режимом піролізної газифікації.
Дані для дистанційного моніторингу забруднення атмосферного повітря викидами чадного газу і діоксиду азоту беруться з безкоштовних відкритих даних станцій вимірювання якості повітря поблизу Ладижинської ТЕС через веб-інтерфейс ей пі ай або скачуванням записаних даних вручну. Після отримання знімків програма, написана на JavaScript, зчитує дані оксиду азоту і чадного газу. На основі даних концентрацій указаних газів кожного дня виконується побудова графіка. Якщо концентрація перевищує установлені гранично допустимі концентрації, виконується надсилання тривожного повідомлення для прийняття відповідних управлінських і технологічних рішень. Проведений аналіз стану вітчизняної вугільної теплоенергетики свідчить, що у переважній більшості котлоагрегатів ТЕС використовується традиційна технологія пиловидного спалювання, що спричиняє значні викиди чадного газу і діоксиду азоту. В роботі запропоновано ефективну технологію використання місцевих твердих, низькосортних викопних та відновлювальних палив для теплоенергетичних цілей на основі застосування новітнього вдосконаленого способу спалювання у високотемпературному циркулюючому шарі, який має істотні переваги, особливо щодо зниження викидів азотистих з'єднань та чадного газу. Основною відмінністю запропонованої енергоефективної технології спалювання в високотемпературному циркулюючому шарі є спосіб створення киплячого шару в зоні піролізу та газифікації за рахунок комплексної дії як потоку первинного повітря через перфороване днище топки, як у існуючих технологіях, так і за рахунок вібрацій днища, що робить можливим здійснити незалежне і стабільне підтримання режимів інтенсивного аеровіброкиплячого шару та піролізної газифікації. Результати проведених експериментальних досліджень з використанням виготовленого комплексу обладнання засвідчили конкурентноздатність запропонованої технології та доцільність промислового впровадження розробки. Підготовлено патентну документацію та авторську комп'ютерну програму, де підкреслено новизну запропонованих технологічних та конструктивних рішень. Отримано позитивний відгук фахівців про доцільність промислового впровадження розробки. Робота направлена на зміцнення енергетичної та екологічної безпеки нашої країни. Впровадження запропонованої інноваційної технології генерації теплової енергії сприятиме підвищенню конкурентоздатності товарної продукції при завоюванні європейських і світових ринків шляхом суттєвого зниження собівартості енергетичної складової. Продемонструємо роботу виготовленого комплексу обладнання. Спостерігаємо основні складові комплексу виготовленого обладнання, діючого макету котлоагрегату В Ц Ш з вібраційною активацією, пристрій регулювання параметрів вібрацій, контролер високих температур з датчиком.
Графічне представлення динаміки температури завдяки розробленій програмі. Вмикаємо вібраційний активатор. Установлюємо параметри вібрацій. Спостерігаємо інтенсивну турбулізацію подрібненого горючого матеріалу. Спостерігаємо процес регулювання температури.